Доброго дня, любі друзі! Я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І ось уже закінчилось декілька наших сумісних проєктів. Я вже зробила підсумкові звіти. І сьогодні хочу вступити ще в один проєкт по дов'язуванню своїх недов'язів. Дівчата вже тиждень в'яжуть. Організувала цей проєкт Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Точніше, вона зробила такий челендж для себе, щоб дов'язати свої недов'язи, але багато хто підтримав. Я не підключилася до цього проєкту раніше, тому що потрібно було завершити роботу у цих проєктах, в яких я приймала участь. Коли багато <laughs> сильно проєктів, я все не встигаю і роботи зовсім не видно. Ну, тепер вже в мене залишилася одна шкарпеткова корзиночка, де я буду також в'язати шкарпетки. І також я ще буду в'язати для діток на благочинність. А в цьому проєкті я покажу тільки ті проєкти, які я взяла, щоб попродвигати їх трошки в цьому проєкті. Я не впевнена, що я тут все дов'яжу, закінчу, але, можливо, хоч трошки щось та подвигаю. І так, я зараз вам розкажу і покажу свої ці процеси. Це ще не все, що в мене є розпочати, але це те, що більш актуальне на даний час. Так як уже осінь прийшла 1 вересня, постукала, сказала: доброго дня, я вже є, без запізнення, похолодало, тому потрібно вже в'язати щось таке осіннє, утеплятися. Хоча в мене ще є і літнього. І так, зараз я вам покажу свої процеси, розповім коротко про них і буду старатися їх дов'язувати. І так, першим моїм основним процесом, який я хочу дов'язати, звичайно, колір не передається, це він уходить більше в голубизну, а він такий, знаєте, бусковий, більше навіть в сірий більше уходить. Я ось поставила маркерочок, це в'язала собі таку жилетку. Жилетка розміру великого, десь на 60. І в'язала я її ще в тому році, почала в одному з проєктів сумісних. Ой, що тут там жилетки ми, по-моєму, в'язали, я вже не пам'ятаю добре. В'яжу я її із отакої ниточки. Зараз я розкажу вам про неї, бачите, сипеться Yarn Art Milano. Тут 8% альпака, 20 шерсть, 8 віскоза, 64 акрил. Колір 860, в 50 грамах 130 метрів. Вона така об'ємна, м'яка, чуть-чуть колючувата така. І я, оце в мене була упаковка цих ниток, я оце вже майже все вив'язала, залишилось оце дов'язати. Тому що я вирішила, вже тут все оброблено, вирішила в'язати в длину, стільки стане в мене ниток. Чому я не дов'язала, залишилось мало.
Дівчатка, ця пряжа, коли в'яжеться, сильно летить з неї пух. Можливо, вона, коли попереться, пух летіть не буде. Але коли я її в'яжу і надихуюсь, у мене <laughs> зразу починається алергія. Ну, алергія, як у інших, чихати там, насморки, все таке, сльози течуть. У мене такого нема, у мене йде зразу як це, набряк гортані, да, будемо казати, мені стає тяжко дихати. І таке складається враження, що в мене там оцього пуха набилося, і я не можу його нікуди. Я ось навіть її зараз приміряла, вже чую, як в мене сів голос. Але мені так ця жилетка зараз потрібна, тому що на вулиці ще не так холодно, щоб утром, коли я йду на роботу, одягати куртку, але от накинути по таку жилеточку було б добре. Звичайно, я не знаю, як вона буде через другий одяг. Вона сипеться пухом цим, <laughs> все чіпляється, наче ти котика подержав. Не знаю, чи не буде вона колотися, тому що в мене дуже сильно чуттєва шкіра до колкості. От мохерові, в мене був мохеровий колись такий светр, то він такий м'який-м'який був, я його носила з задоволенням. А був один такий і теплий він, і все. Боже, в мене шкіра волдирями бралася. Геть не могла, його віддала мамі, мама його носить, і все добре, а я його зовсім не могла. Спеціально його купила, бо він дуже тепленький, але носити не змогла. Тому ось у мене на цю жилетку ось вив'язати оцей залишок і оцей ще один моточок. Я все передивилася, щось мені здавалося, що мені ще їх оцих три потрібно вив'язати, але ні, не три. Оце все, що є, тому що сьогодні я робила ревізію в своїх закромах. <laughs> Хочу сказати, ревізія зроблена, спиць не прибавилося, не знаю, де вони, неначе барабашка їх кудись поховала. Значить, це в мене процес номер один. Складаємо. Це велике. <laughs> Я вам його розкласти, показати. Ну, вже сфотографую на собі, тоді покажу. Так, у мене є ще недов'язана. О, я вже зачепила все, що могла. Отака дитяча маніжка. Це я в'язала на благочинність, в мене були ниточки. Я в'язала шапку з них, а потім я її не носила, я розпустила, з неї я зв'язала, я вже не пам'ятаю, щось теж для діток зв'язала. І залишились нитки, я думаю, зв'яжу я маніжку. Скільки ж тут тих ниток? Це Ярнарт, ой, да, Lana Gold Classic, да. І 240 метрів на 100 грам. Який це колір, я не знаю. Він теж такий бусковий, більше не тут в синє. Бачите, так світло падає, в синє падає. І оце я шукала, думаю, десь в мене мав бути ще моточок. І я така була певна, що мені вистачить. Тут залишився цей моточок, і, звичайно, мені його не вистачить, я бачу. Але в мене ще ось от моєї жилетки є ще отакий моточок за дві ниточки, кусочок. Можливо, я його розкручу і вже там спереді і на спинки треба буде трошки подовжити оцей Ну, подовжити трошки полотно, думаю, внизу, можливо, дов'яжу оце. Можливо, так по кругу в'яжу, щоб воно так було, якби <laughs> завершений процес. І таким чином закінчу цю манішечку. Так, другий. Третім процесом буде отакий джемперок. Це я в'язала своїй старшій доньки, в'яжу його вже 2 роки, дівчата. В'язала по майстер-класу Юлії з каналу В'язання і я. Він починався в'язатись звідси, ось на бросову нитку набирались петлі, в'язався доверху, обробилася таким ось айкордом горловинка, все так гарненько. Все, і вже його погнала вниз. І як затормозила щось я на ньому, в'язала, я вже навіть не пам'ятаю, на яких я шпицях в'язала. Думаю, на 2,75, а можливо на трійці. Це треба десь пошукати ті відео, де я його ще в'язала, я його показувала в яких проєктах, щоб сповнити. Тому що зараз він перебраний просто на тонкі шпиці, тому що, певно, мені шпиці кудись були потрібні. А можливо, це і є ті шпиці, на яких я його в'язала. І в'яжу я його з пряжі Gazzal Baby Wool, в 50 грамах 175 метрів, тут 40% акрил, 20 кашеміра і 40 лана меріно шерсть. Ниточка дуже м'якенька, і я вже <laughs> не знала, продовжувати мені його в'язати чи ні. Кажу доньки, цей джемперок актуальний, вона говорить, колір дуже для мене актуальний, а так не знаю. Але приміряла, сказала, що їй дуже в ньому зручно, в'яжи. <laughs> Тому буду продовжувати. Ниточок у мене цих також була ціла упаковка, їх ще є. Тому буду продовжувати в'язати цей джемперок і дуже сподіваюся, що я його гарно продвину. Не думаю, що дов'яжу, ну планую продвину. Так, це процес на мене номер 3. Так, четвертим процесом буде оця моя шалька розовенька із пряжі Alize Angora Real 40. Вчора я про неї розказувала, тут 60% акрилу, 40% шерсті і в 100 грамах 480 метрів. Така пухнаста ниточка, я вже, певно, з півмоточка вив'язала, ну, буду в'язати нею і закінчувати буду отакою. О, ні, все одно вона не передається такий колір і все. Більше в синюшність виходить, а вона більш в розовинку йде. Так, це мій буде так, це що раз, два, три, четвертий процес. П'ятий процес я ще почала шальку таку сіреньку. Ця шалька в'яжеться по майстер-класу Ніни з канала Нінокніда. Я її тільки трішечки змінила, я не зробила спочатку тут дирочки, а потім уже ці такі рядочки, спочатку такі рядочки зробила, дирочки вже потім. Вже не хотіла тут спочатку робити дирочки. Там я також вставляю дирочки, ну там так вони в хаотичному порядку, а тут як по майстер-класу. Я буду в'язати такою, це пряжа Нако Мохер Делікат. Ну, якщо це в мене моточок закінчиться, а шалька буде не дуже. Це в мене ще є пряжа Ангора, Alize Angora, ой, Alize Angora Gold, да. Тільки колір такий не сірий, а сіро такий, сіро-синій такий якийсь колір. Якщо буде мало, я також перейду там плавно і тим кольором уже дов'яжу. Ну, це якщо буде маленька ця шалька. Так, це що в мене вже? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, шостим процесом буде <laughs> оцей мій декор. Звичайно, я його хочу дов'язати, тому буду потрішки його продвигати. Не скажу, що це буде швидко, можливо, по одній штуці в тиждень, дай Бог по дві, тоді я швидше це все закінчу і вам покажу. Так, і ще є в мене тут один дуже цікавий процес, навіть два, не один. Так, якось також не рік назад, 2 роки, ще до року бика, десь я загорілася оцими сапожками, такими в'язаними із цих таких елементів. І я вже їх зв'язала, в'язала для старшої донечки, для молодшої. Це для старшої, в неї ніжка менша. Я зв'язала вже і зшила ці сапожки до кучі. Навіть зв'язала вже одну підошву і на цьому все завершилось. У мене охота в'язати їх перейшла. В'язала я зелененьке це із пряжі Alize Extra, тут 90% акрилу, 10 шерсті, колір 210, в 100 грамах 220 метрів. Але ниточка така дуже приємна, я з неї джемпера дівчатам в'яжу, переться в машинці, нічого не звалюється, не збігається, не скатується, катишки не появляються, не розтягуються. Дуже-дуже гарна ниточка, мені дуже її вона подобається. Зараз кажу, що там 100% акрил, але не в якості не поступається. Тому мені потрібно зв'язати ще одну підошву. Сюди я додавала ще Alize Angora Gold такого зеленого кольору, ну, щоб вона якби тепліша була. І оце мені потрібно, ну ви вже мене спитайте, як я це в'язала, я вже нічого не пам'ятаю. Тому потрібно десь шукати майстер-клас, по якому я в'язала, чи звідки я брала цю ідею, для того, щоб вив'язати мені підошву ще одну таку, тому що я тут міняла ряди, тому що доньки ножка маленька, і І, коротше, <laughs> осталося мені до цього наборчика зв'язати ще одну підошву, і це все пришити, і буде готові ці такі сапожки. Аналогічні я в'язала і для молодшої донечки, але в неї ножка трохи більша. І в мене закінчилася отака нитка. Тоді, коли я їх закуповувала, більше не було, і я хотіла взяти на один більше, але я тут щось придумаю. Але в мене, бачите, цих ще нав'язано, але не обв'язані. Це також така сама ниточка Alize Extra, тільки колір її 615, такий дуже такий гарний. Так, отак вона, ця нитка переливається, така в неї шовковистість, вона так багато виглядає у виробах. Так, один упав на землю, ну то ладно, потім я його достану. І мені оце треба обв'язати, але оскільки трішки, виходить, донька приміряла, і вона так, ніжка худенька, і вона так їх з трудом натягла, то я думаю, що мені тут ще стовпчиками без накида прийдеться чуть обв'язати, щоб вони трішечки були поширші, тому що у молодшої доньки в неї ширша трошки ніжка і підйом більший, боюсь, що не влізе. І потрібно буде зв'язати до цих сапожків підошви. У мене, звичайно, також є там Ангора Голд, таке якесь темне бордо. Сюди добавлю, щоб просто підошва була тепліша. І <laughs> оце буде ще один такий процес у мене. І того, що в мене тут вийшло? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 процесів. Беру з собою 8 цих процесів і дай мені, <laughs> Боже, дов'язати їх швидко і, ну, хоча б трошки дов'язати, щоб продвинути, щоб це вже були готові роботи, а не лежало оце в ящиках ціла куча недов'язів. І щоб це вже все носилося і приносило користь <laughs> людям. І так, всім дякую, хто приєднався до мене і подивився мій ролик. Я залишу посилання на дівчаток і хештег. Вони вже тиждень в'язали, у них вже є певні результати, але я тільки починаю і, ну, все ж одно буду їх в'язати, то чому ж не приєднатися до компанії, не пов'язати разом. І так, всім пока-пока. Проходьте, продивляйтесь всіх дівчаток, всіх підтримуйте. Ну і за мене не забувайте, там лайк мені поставте, коментарі якісь напишіть, приємний, звичайно, мені дуже приємно читати. Я не завжди можу відповісти. <laughs> Більшість, коли в мене на роботі є вільна година, я заходжу через комп'ютер, там проще відповідати. Але лайки всім, звичайно, ставлю. Але відповім всім-всім обов'язково. І так, до скорих зустрічей на слідуючу суботу, коли у мене буде перший звіт, а в дівчат уже другий, про те, що ж мені вдалося за цей тиждень пров'язати. Всім пока-пока!